Так, друзі, Дружківка, Костянтинівка вже є на каналі. Всіх вітаю. Міста Дружківка, Костянтинівка є на каналі. Зараз будемо дивитись Краматорськ, Слов'янськ. В цей раз вирішив розділити, бо дуже довгі відео, не всі дивляться і додивляються. Тому, в принципі, я думаю, 20 хвилин достатньо. Більше не треба. Так, давайте дивитись. Краматорськ. Покажіть загально по енергіях. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Краматорськ на найближчі 7 днів з 28 липня по 3 серпня включно. Покажіть. Недобрі карти перегортаються. Ну, є небезпека, є ворог буде жахати, залякувати. По відчуттях, да? Передчуття, якщо відчуваєте загрозу, то хоча б дві стіни має бути. От, як повідомили про загрози, то дітей ховайте, намагайтеся якось. Звісно, що безпечних місць нема, але все ж таки, хоч якось. Не зневажайте на повітряні загрози, хоча РСЗВ летить і без повітряної. Це дуже, дуже небезпечно. Самі бачите, да, по енергіях. На жаль, руйнування є, хочуть знову ж таки нашу віру в майбутнє, в світле, в добре, що все буде добре, вбити. Якісь інформативні вкиди, я так розумію, будуть, що все погано, все пропало, усі тікайте. Знову ж таки, це неодноразово нам вже карти показували, що вони на всіх фронтах продовжують бути активними. І в інфопросторі, і на полі бою. Так, давайте більш детально подивимось. Краматорськ. Основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі 7 днів з 28 липня по 3 серпня включно. Покажіть нам.
Якісь таємні, таємні домовленості, таємна якась інформація, жахаюча. Зараз подивимось. Якісь підступні дії у вашому місті планують, можливо, щось пов'язане з водою, або це стосується хитрі, ну зараз це про що? Щоб були жертви, смерть, агресія. Тут як якийсь певний чи теракт, чи щось таке, міста скупчення людей, якісь торгівельні центри, можливо. Чомусь мені прийшло як ото епіцентр, да, в цьому, де в Кривому Розі, чи де розбомбили епіцентр, чи в Харкові, я не пам'ятаю, якщо чесно, в якомусь місці. От щось таке може бути по домовленостям, і щось, хтось передав якусь інформацію. Як от, знаєте, поставив мітку, куди цілитись. Щось таке не дуже добре вони хочуть зробити. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажіть нам. Планують. От щось вони планують. Щось вони планують. Щось вони планують проти жінки, діти, от під загрозою якісь логістичні шляхи, можливо, знову ЖД, а потім скажуть, які ми молодці. От і знову це виходить, бачите? Якусь важку трагедію зробити, неочікуваний удар, це і діти можуть бути під загрозою. Потім звинуватити владу, що влада нічого не робить, не виділяє кошти, не має можливості нічого робити. Ну, такий підступний таємний план у них. Ще хочу. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Те, що в дорогах десь я зрозумів, ще покажи. От, можливо, десь під завалами, щоб були жертви. От якийсь прям такий якийсь план, який вони давно продумували, прораховували.
Можливо, щоб потім звинуватити, я ж кажу, нашу владу, нашу сторону звинуватити в цьому. Як тоді було на ЖД, да, що то начебто це вони розповідали усім, що це не вони, це ми самі по собі вдарили. От щось схоже на це. От щось знищити в вашому будинку, да? Прям вщент знищити. І знову ж таки, багато вогню може бути, якась інфраструктура і скорбота серед цивільного населення. Якусь як або диверсію, або от, щоб багато жертв було, щось таке. Це також військова агресія, в обмеження, стосовно і світла в обмеження можуть бути. Можливо, щось пов'язане з військовим комплексом, щось приховано під загрозою, хтось передав інформацію, десь що і як. Або, можливо, хтось передав інформацію, що десь щось вести будуть таємно приховане, пов'язане, да? З військовими потенціалом наших захисників. Активно будуть залякувати цивільне населення. Основні головні події. Ось країна-агресорка проти цивільного населення. От будуть населення заводити в страхи. Безсонні ночі. Ну, в принципі, це кожна ніч безсонна. На жаль, дехто вже до цього звик, але ворог не полишає цього робити. Якісь кармічні важливі події мають відбутися. І знову ж тут підбурення населення проти нашої влади, щоб знести владу. Якусь будуть перевернуту інформацію надавати. Десь будуть і платити, або десь, можливо, знову ж таки, проблеми з водою можуть бути, нестача ресурсів. Ну, в принципі, будь на якійсь темі, яка вже давно, в принципі, пропрацьована. От знову ж будуть бити на щось болюче. На щось болюче стосовно населення, підбурювати населення.
От чому мені диверсії і показують якісь диверсійні дії, якісь як теракти. От, неочікувана агресія з якимсь негарною кінцівкою, десь скупчення людей, або це може бути лікарня, щось цінне, дорогоцінне, держустанови, можливо. Те, що нас підсилює, от якась агресія буде. Держустанови можуть бути, не знаю, можливо, лікарні якісь, щось, можливо, щось з дітьми тут більше. Хоча й для дітей може бути агресія. Ну, проти дітей. Зробити якийсь теракт, щоб було багато жертв. В принципі, нам інколи карти неодноразово показували це. Я не пам'ятаю, чи тільки по Краматорську, чи по інших містах так само. Але щось таке нам ворог показував, і начебто нічого такого прям дуже, дуже страшного, масштабного не було. Звісно, там, да, були жертви, там один-два людина, кожне життя важливе. Я маю на увазі, що не було прям такого, як тоді в піцерії було, що прям дуже багато жертв. Але карти показують все ж таки, що можливо якась така трагедія, щось вони таке недобре планують. Так, і давайте Слов'янськ дивитися. Слов'янськ на найближчі 7 днів, з 28 липня по 3 серпня включно. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Слов'янськ Донецької області. Покажіть нам. І тут евакуація, логістика. Десь вони хочуть, можливо, щось перебити, щоб неможлива була логістика якась, щоб ми були в якійсь певній залежності. Стійко тримаємось, але ворог продовжує. Продовжує, на жаль, нищити, знову ж таки, блекаути. Щось пов'язане зі світлом. Діти під загрозою можуть бути. Ну, в принципі, ось агресія, атака на цивільні будинки. Знову ж таки, вбити мрію, надію. ДСНС може працювати, але якось околиці міста і, знову ж таки, логістика, логістика.
Блекаут це про світло більше. Про світло і про те, щоб люди не бачили майбутнього в цьому місті, да, і переїздили кудись, захищали своє життя десь в більш безпечніші місця. Ну, це основна головна ціль ворога. Щоб всі виїхали, всі вийшли, вони просто зайшли і сказали: ми перемогли. Але ж так не буде. Так, і давайте більш детально. Місто Слов'янськ з 28 липня по 3 червня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події та висновок на найближчі 7 днів. Слов'янськ Донецької області. Покажіть нам. Знову ж таки, тут про вибір. Питання якогось вибору. Страшно. Агресія, хочеться десь в спокійніше місце. Ну, тут про вибір те, що або страшно не лишаємося, або їдемо десь в безпечніші місця. В принципі, практично по всім містам. Карти це показали. Або якось натякнули. На постійній основі ворог продовжує тероризувати. Ну, тут більше все ж таки, можливо, про приховані ресурси, загроза, також про світло, знову ж таки, ресурсні об'єкти, але жінки, діти так само. Ну, знищити світло, повтор певної ситуації, те, що вони намагаються і не можуть досягти результату. Десь перерізати. Світло, вода, от, знову ж таки, постачання якихось ресурсів з інших, да, територій. Ну, логістика, ресурси на допомогу цивільному населенню, допомогу нашим захисникам. Це так само нам карти показують, в принципі, кожен тиждень.
Основні головні цілі ворога, знову ж таки, щось можливо пов'язане із водою. І, в принципі, по помірності, по урівноваженню, нічого гіршого, нічого кращого. От все як і було. Багато у них цілей, бо багато наводок отримали. Знову ж таки, нищити інфраструктурні об'єкти, щоб у нас були якісь нестабільність з інфраструктурою в цьому плані. Ну, все як завжди. О, то ми ж на цьому тижні я дивлюся Миколаївку, Лиман. То, скоріш за все, знову карта про це, про Миколаївку, про світло, про воду. Будуть розганятися, що от ми прийдемо, вас заберемо, або інформація якась від влади стосовно якихось обмежень, бо знищили десь якийсь ресурс. От вам, будь ласка. Знищили щось, якийсь важливий ресурс, той, що постійно був під загрозою, да? Якісь хитрі підлі дії. І знову ж таки, щоб підбурити населення проти влади, проти тих, хто приймає рішення, агресивні настрої зробити. Агресія на воду знищити. Ну да, от якісь обмеження. Можливо, тут влада буде про те, що десь щось знищено, якісь обмеження стосовно ресурсів. Почуємо про це. От якась інформація має бути. Якась інформація. Ну, якісь інформативні вкиди, залякування, знову ж, дуже багато агресії, руйнування ресурсів. Ну, Щось останній тиждень липня, початок серпня, прям такий дуже гарячий. Дуже гарячий по всіх містах, що я подивився. Так, наступне відео вийде Миколаївка, Лиман, Коровій Яр. Подивимось там на найближчі 2 тижні ситуацію. Дякую, друзі, за увагу. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. До нових зустрічей.